Бробакс.
Линя Мажор. Замок для короля Ріважа. За книжкою «Принцеси. Повчальні казки для дівчаток». Переклад Леоніда Кононовича. Читає Юрій Табаченко. Сонце хилилося за морський обрій. Вщух дитячий галас і сміх на пляжах. Дітлахи подалися додому, позабиравши свої відерця та совочки для піску. Запала тиша. І тоді зі своєї схованки вигулькнули чотири крихітні чоловічки. «Ані душі! Починаємо оглядини», – заявив король Ріваж. «Ходімо, королево, тільки обережно, попереду калюжа». Королева Сабія, принц Гренфен і принцеса Сіліса попрямували за королем. Як і щовечора, вони шукали замок, де можна було б перебути ніч. Дітлахи сьогодні добре попрацювали. Погляньте тільки на ці споруди, не просто буде обрати оселю. Королівська родина підійшла до першого замку, збудованого з піску. Низенькі вежі, низенькі мури, і я тут не ночуватиму, заявив принц. Ця халупа не личить моїй шляхетній особі. Він розлючено стусанув ногою вежу, і вона завалилася на нього. Кашляючи й відпльовуючись, принц насилу виборсався з купи піску. Принцеса Сіліса аж зареготалася. Оближте ці насмішки, Сілісо, та краще пошукайте якесь підходяще житло. Чом би нам не обрати оце? Запропонувала Сіліса. За декілька метрів од них височив препишний замок. Що правда, то правда, гарний, погодився король. То, може, зайдемо до середини? Озвалася королева. Мені вже хочеться відпочити. А вже ж, моя люба. Король попрямував до замку, обійшов його довкола і повернувся назад. Він був невдоволений. І хто його збудував, нехай йому всячина, вибухнув король. Щось не так, друже мій? Запитала королева. Напевно, королево, тут забули збудувати міст. Ні зайти, ні вийти, хіба що в повітрі літати. Ото вже не тямака.
Всі були розчаровані. Замок здавався таким затишним. Була вже пізня пора, і король сумнівався, чи знайдуть вони притулок на ніч. Почав сходити місяць. «Погляньте!» – вигукнула раптом Сіліса. «Там щось блищить!» І бігцем видерлась на купу піску. Перед нею височив замок, про який тільки мріяти можна було. У ньому було все, як у справжньому замку, а мури були оздоблені черепашками. Через рів можна було перейти рівненькими містками із плескатої гальки, а всередині видніли затишні покої. «Та це не замок, а справжнісінький палац», – сказала королева. Сіліса аж долонями сплеснула у захваті. «Нарешті в мене буде своя кімната. Хоч як ти хропітимеш, тату, а я чутиму хлюпання прибою». Увійшов принц до замку і побачив, що там усе як годиться. Король аж усміхнувся від щастя. «Гренфене, візьми хучі ті пір'їни, що стирчать на вежах, ми постелимося ними. От молодець той, хто завів цей замок, про все подбав». Зморена королівська родина постелила пір'я на м'якенькому піску і солодко заснула. Минуло декілька годин і почало світати. Пора було покидати цей чудовий притулок. Перш ніж податися до схованки, принц піднявся на головну вежу і поклав на її вершині черепашку. То був дарунок від короля Ріважа дитині, що зліпила для них такий гарний палац. Якщо вранці на вершині твого піщаного замку ти побачиш гарну черепашку, якої вчора там не було, то знай, що її тобі подарували із вдячності. Це була казка Лені Мажор «Замок для короля Ріважа» за книжкою «Принцеси. Повчальні казки для дівчаток». Переклад Леоніда Кононовича. Читав Юрій Табаченко.